В Р Ф погрожують калібрами представникам країн Є С. Росіяни ніяк не можуть зрозуміти, де їх місце. І як та собака на караван продовжують лаяти на хід євроінтеграції України. На РосТВ в прямому ефірі Скабєєва обурюється тим, що голови країн-членів Є С прибули до України для того, аби обговорити подальші дії Європи з Україною.
Уже сегодня главы МИД стран Евросоюза соберутся на заседании в Киеве, сообщил Боррель, который вслед за Столтенбергом прибыл с необъявленным визитом на Украину.
Росіяни настільки невігласні, що досі не можуть вивчити звичайні правила граматики. Не на, а в Україну. На може бути лише у тому випадку, якщо говориш на болота, до прикладу. Але туди представники прогресивних країн у жодному разі не приїдуть. Також пропагандистку жахливо обурює, що чого-то аж двадцять сім міністрів та заступників країн Є С одночасно приїхали до Києву. У її мізках це не вкладається. І, звісно ж, від безсилля одразу почала вдаватись до погроз. Нібито, що таким чином глави Євросоюзу під загрозою ракетних ударів.
То есть сразу двадцать семь глав МИД Евросоюза впервые в истории соберутся в одном месте на выезде, словно бы они дразнят наши калибры.
Ну, ми нагадаємо, що вчора міністри закордонних справ Є С вперше зібралися на засідання поза його межами у Києві. До зустрічі долучилися міністри і заступники міністрів закордонних справ усіх двадцяти семи країн-членів Є С. Дипломати зібралися, щоб висловити свою солідарність та підтримку українському народу. Темою зустрічі була пошук подальших шляхів для допомоги Україні. Глава М З С України наголосив, що це історичний момент, оскільки засідання Ради вперше відбувається поза нинішніми кордонами Є С, але у його майбутніх кордонах. Проведення цієї зустрічі, за словами Кулеби, підкреслює підтримку України Євросоюзом у війні проти Росії.